Так в одній із чернігівських шкіл розбирають панорамні висотою у два поверхи вікна, що відчули на собі «руський мір» таким, яким він є. Не один десяток років через них і, власне, цей хол діти ходили на уроки музики та фізкультури. Нині ж тут бувають лише будівельники. Ворожий снаряд, що 12 березня влучив у приміщення, пошкодив дах і покрівлю по закладу, усі 3 сотні вікон та кілька класів. Тепер все це коштом міського бюджету відновлюють професійні організації.
Ракета пробила дві плити, ми це демонтували, ушкодження це, поміняли плити и восстанавливаем все. От прилетов, естественно, поразбивались все окна, все пошкоджено было. Здесь много каких-то нюансов, там демонтаж этих витражей, они не так легко снимаются. Здесь мы краном сняли, а там мы пытаемся вручную нитками, по-другому туда кран не заедет. Трошки трудновато, но с работой справляемся.
Вони демонтували оцю таку дуже складну металеву конструкцію, яка була, і готують для того, щоб почати, скажімо, закласти трохи перший поверх і потім зробити заміри і робити заміну вікон тут. Вони будуть теж панорамні, але трошки іншого формату, ніж вони були. Вони замінили майже всі вікна, але це ж не просто винути старі вікна, там, скажімо, вставити нові. Потрібно, скажімо, утеплення зробити, потім поштукатурити, тому подібне. Роботи дуже масштабні йдуть, дуже так ретельно працює підрядник. І ми сподіваємося, що вони, ну, там, до білих мух вони встигнуть зробити, щоб ми могли повернутися.
Цьогоріч підрядник має завершити всі роботи, повністю закрити периметр школи, відновити де потрібно радіатори, систему опалення, утеплити перекриття понівеченого корпусу та відремонтувати покрівлю основної будівлі, що була вся побита уламками.
Загальна площа даху – це приблизно 4 тисячі квадратних метрів, да? І коли там піднялися на дах, ми ж не будівельники, але назбирали там отак просто на невеличкі площадки майже відро уламків. Тобто вони просто повтикалися в дах, і їх було дуже і дуже багато.
Є складність. Ну, процентів на 70 із 100. Трішки треба думати, що робити. Где-то что-то вылазит, где-то, может, там балка лопнула, еще что-то там, ну, такое вылазит, там где-то заложить надо, ну, много есть моментов. Мы же до конца все не видели. Где-то там штукатурка сбивается, там уже какой-то там перелаживаем кирпичи, потому что это все ж по факту делаем. Где по факту, где по чертежам.
Ще один напрямок робіт – облаштування укриття. У лютому-березні тут, у звичайному підвалі школи, шукало прихистку в різний час від 300 до 100 осіб. І впродовж останніх місяців його приводили до того стану, який є зараз, та у відповідність до вимог. Так, у випадку оголошення повітряної тривоги він зможе стати безпечним місцем для тих учнів та учениць, а також вчителів, які будуть на зміні.
Зроблена була підлога для того, щоб було менше пилу, щоб дихати було вільно. Потім тут є примусова вентиляція для того, щоб повітря поступало, освітлення зроблено, так?
І встановлені кабінки, туалетні кабінки для того, вбиральні, для того, щоб, ну, за потреби діти могли користуватися.
З можливістю подальшого розширення укриття, однак поки лише як другий вихід, приводять до ладу і сусідні кімнати підвалу. Однак їх ремонт торкнеться менше. Тут встановлять додаткові вбиральні, зроблять стяжку підлоги і поштукатурять стіни.